Це Галицька та Краківська брами. Вони о 6 вечора зачинялися, щоб ворог не потрапив на територію міста, а ранком о 5 відчинялися. Ну, і можна було виходити і нормально функціонувати. Натомість брами треба було закривати, це був важливий обов'язок. І нічна варта теж за тим мала дивитися, чи все вчасно закривається. Натомість брам вже немає, їх розібрали, тому це вже не наш клопіт. Натомість другий пункт того закону говорив таке, що о 9 вечора двері всіх будинках мають бути зачинені для спокою і безпеки мешканців. Але не всі на сьогоднішній день дотримуються цього правила, тому бачу першого порушника.
Зараз все позачинаю.
Як вас звати? Так, Олена, так? Приступайте до виконання своїх службових обов'язків. Зараз. Олена, ви тепер розумієте, навіщо чоловіки, правда? А тож, в принципі, впорались. Завдання наступне буде трошки важче. А зараз ми йдемо з вами, ну, вже безпосередньо пильнувати порядку на вулицях Львова. І ось такими вулицями гуляти ми не будемо, тому що це для тих, хто відпочиває. А ми все ж таки заступили на службу, не плутати з екскурсією, тут немає ніякої екскурсії. Все це дуже важливо, відповідально, почесно, ну і небезпечно. Тому Lviv, як таке собі традиційне місто, має бути завжди на сторожі традицій і так далі. І є такі традиції, це не наше. Це не правозатувати, все не наше, правда? Не обов'язково все має бути наше. Це світові традиції, але не дивлячись на те, що ми все ж таки їх дотримуємо. Ми зараз підемо туди, десь за капелу. І от традиція говорить про те, що завжди там, де невідомо, небезпечно і так далі, вперед пропускаємо жінок.
Кармашки. Мы ж собирались. Вот здесь снимали трех мушкетеров.
А четвертого?
Игорь, наши жінки там в первых рядах.
Ми зараз будемо перевіряти, так я розумію, вже трошки про історію Львова дізнавалися, на екскурсії були? Будемо. Хто був?
Всі були, так? Давайте. Соня. Питання таке. У 18 сторіччі такої національності, як вірмени. Я сказав 18 сторіччя, вона правильно, знаєш, молодець.
Вірменська.
Ну так боялася. В принципі, логічно. Ну правильно? А логіка — це і є знання. А відповідно, деякі люди до все життя алогічно поступають. Отож, які національності сформували це місто? Його архітектуру, звичаї. Воно це поляки, потім самі йшли, були австрійці, німці, якщо ми говоримо про початок, а в 18 сторіччі вже німці замінили австрійці. Так. Якось так склалося, що все ж таки той статус-кво зберігся, правда? Ну і євреї, і вірмени. Ми зараз стоїмо по центру вірменського кварталу, пройшли через дзвіницю, цей тунель від дзвіниці вірменського храму, з якої є три входи. Один до самої дзвіниці, що ми бачимо, а там ліворуч ми не бачимо. Це два входи. Один до палацу архієпископа вірменського, а другий до палацу, до суду вірменського. Кожна національність мала свій суд, тому що були настільки різні всі традиції, правда, що хто їх там розбере. Ну, в принципі, але цьому приділялося значення, дуже важливо. Тому кожен мав свій суд. Якщо вже свій суд не вирішиш, то що ж то тоді вже міський суд. Нічну варту ми проводили з свічками і смолоскипом. Тому що електрика появилась скільки років назад, хто знає? Десь 102, 100 років, десь. 120, 110, 110, 100 років. А Lvov скільки років? Майже 800. Тобто з 800-літньої історії лише 100 років. Освітлене місто. 700 років темряви. Тобто, ну, все своє життя, звісно, без світла. Так ось, ну, не дивно, стільки років жити в темряві, що львів'яни все ж таки придумали щось. Придумали це газову лампу. І, властиво, вперше на цій планеті засвітилася газова лампа. Щось таке потужне вже освітлення, яке заміняло 15 свічок. Одна лампа заміняла світло 15 свічок саме у Lvov. Перша вулиця. Бачили, колись на Google показують планету, і там світяться міста всі, ті вночі. Так от, це було темно. Перша вулиця в 1850-х роках засвітилась на цій планеті. Це одна львівська вулиця. Вона була освічена такими собі газовими ліхтарями. І, відповідно, львів'яни навіть вночі ставали пройтись вулицею, яка світиться. Це було щось, це був прецедент на планеті, правда? Тобто це було щось унікальне. Ну і вже звідси десь це світло розповсюдилось по всіх інших країнах, по всій планеті. І планета стала значно яскравішою. А вже через якихось там, ну, півстоліття цілих появилася вже і електрика, яка відповідно світло. Так ось, ну, з того часу і ми, нічні вартові, проходимо не зі свічками, зі смолоскипами, а з такою газовою лампою. Давай, запалюй, я тобі дивися.
Махмуд поджигай.
Натискай. Так.
О, молодець. Ну, наша лампа трошки модернізована. Треба йти в ногу з часом. Китайці винайшли діоди, і ми її на радіобазарі трошки модернізували. Ну, але, не дивлячись на це, її все ж таки важко загасити, як і ту газову лампу, і дає вона значно більше світла, ніж свічка. Дякуючи їй, ми можемо, наприклад, побачити святого Христофора, який несе Ісуса на руках і того, кому служив все життя. Надіюсь, він нам буде сьогодні покровителем, і ми всі, майже всі, дійдемо до міського ката Львова. Повернемося живими. Повернемося. Йдемо.